Ще задовго до нацвідбору двадцять двадцять шість Україна вперше побачила Валерію Симулик на сцені п'ятого сезону X-Factor. Тоді вона ще була юною, щирою і навіть не підозрювала, що стане символом сили. Вона дійшла до фіналу не завдяки, а всупереч, бо замість підтримки від судді Івана Дорну вона почула те, що могло б зламати будь-кого.
В следующем нашем с тобой встрече я бы хотел, чтобы ты занялась собой немножко именно внешне. Надо худеть.
Хорошо.
Почему? Она вот такая пышка, она пышка. А мне нравятся пышечки.
А мне нет.
Шеймінг, коментарі про зовнішність, спроби применшити її талант. Але саме там, на очах у мільйонів, народжувалось те, що згодом стане її псевдонімом – Форс. Сила, яка звучить у голосі. Сила, що росте від кожного болючого слова, і сила, яка вибирає працю, а не образу.
Я не считаю себя красивой. Абсолютно.
Це був момент, з якого стартувала її кар'єра. А мене звати Ірина Кулик, я співачка і викладач з вокалу, а тут на цьому каналі я роблю цікаві відео про музику і музикантів. Тож, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь, натискайте вподобайку і, звичайно, на дзвіночок. Адже зараз ми з вами дізнаємось більше про кожного учасника нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять шість. А ми починаємо.
Я співачка, я співачка, я співачка.
Після шоу Валерії Форс почалося найскладніше – доросле життя в музиці, без камер, без журі і без гучних оплесків. На жаль, мисткиня починає писати власні пісні, створювати власний звук, будувати власний шлях, не схожий ні на чий інший, і її музика стає сміливішою, масштабнішою і емоційнішою. Саме в цей період життя підкидує новий цікавий сюжетний поворот. Валерія випускає відеороботу, а через певний час в інтернеті вибухає обговорення. Кліп Ані Лорак майже повністю повторює ідеї, образи і композиційні рішення роботи Валерії. Масштабні артисти часто надихаються молодими, але коли велика хвиля накриває маленьку, це може або зламати, або загартувати. Для Валерії це стало моментом піару, коли про неї дізналося ще більше людей, бо такі штуки варто використовувати на свою користь. Тому артистка записує відео, де порівнює кадри з двох кліпів і збільшує ще дужче свою українську фанбазу. Замість того, щоб зупинитися, Валерія робить протилежне, і це заслуговує поваги. Зараз же, коли Валерія з'являється у фінальній дев'ятці нацвідбору двадцять двадцять шість, вона виходить на сцену не як дівчинка з вокального шоу, а як готова артистка, яка може повернути на свою користь будь-які тернисті повороти долі. А її виступ обіцяє бути одним з найпотужніших у вокальному плані, бо вона точно знає, як використовувати свою силу.
Відео з монтажки, поки я монтувала і працювала над цим відео, оказалась нова інформація вийшла в світ. В мережі з'явилися дані, що в двадцять третьому — двадцять четвертому роках Валерія Форс під іншим сценічним ім'ям, під іншим псевдонімом працювала з росіянським саунд-продюсером. Ну, Такое, такое, да? Фанати Джері Хейл і всіх інших викона-, виконавців, які приймають участь в голосуванні за нацвідбір, звичайно ж, вже запитали у Суспільного, що за херня, да? Ну, Суспільне надав офіційну заяву і сказав, що вона не виступала в Росії після чотирнадцятого року, поэтому вона може приймати участь у Євробаченні. Тобто співпраця з цим саунд-продюсером якби для Суспільного, ну, по тим правилам нічого не значить. От така інформація. Пісня, яка зараз лунає від співачки Валерії Форс в, на Суспільному і претендує для того, щоб поїхати від України на Євробачення двадцять двадцять шість, не має жодного відношення до цього росіянського саунд-продюсера. Так що, отакі новини.
Дізнавайтесь, які факти про молоду співачку ви знали раніше, а які стали для вас новиною сьогодні. Напишіть про це в коментарях, і я вам буду дуже вдячна, адже кожен коментар просуває це відео на Ютубі. А успіх цього каналу – моє найголовніше різдвяне бажання. Також ви можете підтримати мій канал донатом, а ще переглянути інші серії відео про учасників шорт-листу на Євробачення. Для цього я створила окремий плейліст. Я сподіваюсь, він вам десь тут висвічується. А з вами була я, Ірина Кулик, і пам'ятайте, ви обов'язково знайдете свою силу. Обіймаю міцно. Слава Україні! Па-па!